Наразі ми у військовій адміністрації шукаємо рішення, яким чином можна запровадити у Чернігівській області диференційовану систему тривог. Скажу, що питання складне, область велика, прикордонна. Ми наразі співпрацюємо із ДСНС і з військовим командуванням, щоб розробити алгоритм і, власне, там протягом тижня-двох запустити цю систему. Повторюся, рішення складне, тому що ми вже виносили це питання на Раду оборони, і тоді військові були проти. Аргументи в них свої, безпекові, звичайно, мені вони невідомі. Ну, тим не менше, таке рішення тоді ухвалене було. Але питання не закрите, ми знову до нього повернулися, шукаємо різні варіанти, тим більше наближається 1 вересня, початок навчального процесу, і, власне, ці багатогодинні тривоги, звісно, будуть впливати на цей процес. Розуміємо, що і важко і бізнесу, розуміємо, що і людям складно, ну, давайте чесно, практично неможливо отримати послуги в лікарнях, у банках під час повітряних тривог багатогодинних. І, ну, найтяжче, напевно, що дітям у дитячих садках. Тому рішення шукаємо. Єдине скажу, що воно буде прийнято з врахуванням всіх безпекових факторів. І скажу, що рішення, яке б зашкодило безпеці, прийнято не буде. Йдеться про те, що область буде розділена на кілька секторів. Можливо, це будуть райони, можливо, інше якесь рішення. Треба розуміти, що там повністю Чернігів виокремити окремо від усієї іншої області не вийде, тому що місто компактне, велике, а можливо, буде йтися про виокремлення Чернігівського району разом з містом Чернігів. Додам, що до нас з цього питання вже звернувся очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський, також зі своїми аргументами щодо запровадження диференційованої системи оповіщення. Ми намагаємося це вирішити протягом там тижня-двох. Але повторюся, що тут треба прийняти таке рішення, яке б не зашкодило безпеці.